Спецпредставник Дональда Трампа з питань Близького Сходу Стів Віткофф зробив чимало дивних заяв, які явно подобаються Росії. Зокрема, він сказав, що Москва може зберегти під своєю владою частину окупованих територій України. Про це далі у нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Маріна Фурман. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Спецпредставник президента США відвідав Росію минулого тижня. Віткофф підтвердив, що говорив з Путіном про питання територій. В інтерв'ю The Wall Street Journal Віткофф наголосив, що в їхніх дискусіях Путін був зациклений на українських територіях. За словами американського високопосадовця, Росія нібито може отримати частину регіонів, але не всі. При цьому Віткофф припустив, що Україна може менше хвилюватися про деякі регіони, якщо вони російськомовні. Коли ви починаєте розглядати ці п'ять регіонів, Росія зацікавлена в них. І, до речі, Україна теж. Але якщо частина з них здебільшого російськомовні, то, можливо, Україну вони можуть менше хвилювати, запитав спецпредставник Трампа. Нагадаємо, днями раніше Стів Віткофф, підсумовуючи свої переговори з Путіном, заявив, що ключ до загальної угоди про мир обертається навколо п'яти територій. У Міністерстві закордонних справ України відреагували на скандальну заяву Віткоффа. За словами речника ем зе ес Георгія Тихого, Україна є цілісною, соборною в межах міжнародно визнаних кордонів державою. Ця позиція України незмінна і не зміниться ніколи. Водночас він відзначив, що Україна має три принципових моменти в рамках ширшого та довшого процесу до мирного врегулювання. Йдеться не лише про припинення вогню, а й про реальне припинення війни. Перший момент – Україна ніколи не визнає жодних вкрадених Росією територій як російських. Другий – Україна ніколи не погодиться на жодне обмеження своєї обороноздатності, своїх збройних сил або військової допомоги від партнерів. І третє – жодна країна не має права вето у виборі України, в які альянси і союзи їй вступати, наголосив Тихий. За його словами, є три простих принципових пункти, на яких Україна наполягатиме у процесі більш дострокового мирного урегулювання. Зауважимо, лідер Росії Володимир Путін оголосив Крим, Донецьку, Луганську, Запорізьку та Херсонську області частиною Росії. Втім, президент України Володимир Зеленський неодноразово заявляв, що Україна ніколи не визнає ці території російськими.